Так, спуск серйозний. Аж юзом йде. Так, пів колеса. Так, всім привіт, з вами Іван. Ну і що? Картопля ще продовжуєте, продовжують люди копати картоплю. Вже сьогодні, виходить, у нас вісімнадцяте вересня. Ось маю такий город невеличкий. Е, я вам скажу, кожен рік я сюди приїжджаю, людина підготовлює його ну просто на, на дванадцять балів. Город є викошений, город є чіткий. Плюс любо копати такий город, коли картопля є, подивіться. Всіяно, просто всіяно. Вони садять небагато картоплі, але з тих своїх п'ять сотиків получають стільки картоплі, тобто їм родиться, що в людей навіть з десяти стільки не родиться. Подивіться. Ну, любо дивитися, правда? Красота! Як намальовано. Дивіться, яка чорна картопля пішла. Я теж таку маю. То єдиний город в селі, на який я хочу їхати копати картоплю. Повірте, дійсно хочу. Бо просто мило подивитися на той город. Я в шоці від кількості картоплі.
Зараз витрясаю е, три ряди. Люди збирають, потім приїду, ще чотири докінчу. Дивіться. Ну красота, правда? Тут під наклоном город, картопля спадає вся на один бік. Якби так кожен садив і вичищав город, то що тут сказати? Просто красота. Нагадую, тут наклон. І тому вся картопля на бік спадає. Так, ну що, новий день, завершую город. Людина позбирала перші ряди, зараз всі другі. Гарно все заграбано, підготовлено, ряди загорнуті, щоб трактор не скидало. Ну, супер.
Так, ще маю один ряд біля межі і другий біля грядок. Але тут схил такий серйозний, дивіться. Копалка стоїть зараз по рівні трактора. І не хочу добре брати. Що я роблю? Ставлю на ручне управління і рычажком регулюю її. Оп! Все. І вона зараз йде рівно по горизонту. Можна і на автомат поставити. Але я собі зараз виставляю так, як мені потрібно. Ну що, поїхали? Дивимося. Я зараз в процесі просто можу собі підрегульовувати, як я захочу. Тож, хлопці, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, всім відповім. Всім бажаю таких гарних прибраних городів. І бувайте здорові! А що я зроблю? Я не влажуся. Кажу, за великий трактор, курча. Трохи листя в капусті пом'яв. Далі помідори зараз підуть. Будемо бачили, але тут трохи ширше. Може, пройду. Що, проходжу. Впритик. Так, на перець, може, з два перця зараз роздушу. Шкода. Бляха-муха. Ух ти. Притик.